Накипіло з Володимиром Носковим.
Російські дрони, міни, каби, ракети. Жителі прифронтових регіонів перебувають у постійній небезпеці, тому навичками домедичної допомоги повинні володіти усі, від підлітків до людей старшого віку, впевнені представники організації AID 46. Ця команда ініціювала тренінги для хлопців та дівчат 10-17 років. Як накласти турнікет, зупинити кровотечу навчають школярів не лише з Харкова, а й деокупованих громад області. Чи охоче оволодівають такими знаннями діти і як записатися на курси, зараз будемо дізнаватися упродовж нашого ефіру в етері Радіо Накипіло. Голова громадської організації AID 46 Марія Варварук. Марія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Марія, а чи є вже взагалі у батьків розуміння, що повинні володіти навичками не лише вони, а і їхні діти, що це усвідомлена відповідальність?
Насправді хотілося б, щоб таких людей було більше, бо наразі, не дивлячись на те, що йде третій рік повномасштабного вторгнення, все одно тільки починаються якісь такі запити від батьків, щоб діти навчились надавати домедичну допомогу.
Так, а як ви гадаєте, чому така пасивність? Це дистанціювання від того, що от війна, бої, чи це просто недостатньо ще на собі відчули небезпеку?
Мені здається, це якесь трошки ігнорування, можливо, небажання, щоб діти до кінця розуміли, що відбувається, трошки бажання вберегти їх психіку.
Ага, вберегти психіку, тому вони намагаються їх тримати у такій бульбашці позитиву.
Так, так.
Угу. Так, а наскільки останні, наприклад, обстріли Харкова, харківських громад якраз впливають на зростання кількості бажаючих? Бо мені говорили, що от є певні такі спостереження, як тільки воно пролетить десь поруч, так одразу якось хапаються за голову і йдуть.
Так, це справді так. Як тільки стаються такі ситуації, у нас прям запис, дуже багато навіть в чергу стає людей, щоб записатись і пройти наші курси. Як тільки більш-менш ситуація вщухає, то набагато менше людей, які надають нам такий запит.
Як краще взагалі приходити окремо, щоб це були дитячі групи, чи найліпше це коли родина приходить і вони можуть тренуватися, надавати один одному допомогу?
В принципі, і такий, і такий формат може існувати. Коли це саме дитячі групи, то там просто трошки по-іншому подається інформація, в більш такому навіть розважальному форматі, бо діти просто так краще сприймають інформацію. Але також, коли приходять родинами, це дуже нагально, бо зазвичай дітки, особливо в такий час, знаходяться поряд з батьками. І коли люди відпрацьовують навички зазвичай в тому контексті, в якому вони завжди знаходяться, вони просто знають, як працювати в тій чи іншій ситуації.
А ви тривалий час є волонтеркою медичної евакуації, правильно, із прифронтових зон, і у вас навіть є позивний «Примара».
Так. Так.
І це, напевно, ви там побачили, як і чи може обертатися нехтування правил безпеки або ж незнання чи дуже низький рівень медичних навичок, так, у людини. А це так ви прийшли до ідеї, що треба взятися за підвищення рівня знань дітей саме у домедичній допомозі?
Так, на жаль, дуже багато людей ніколи не задумувались над тим, що можуть знадобитись такі знання, хоча насправді це працює не тільки військовий стан, дуже багато ситуацій, дуже багато відео передивляюсь в зв'язку з сферою свого волонтерства, як, в принципі, якісь побутові травми можуть спричинити масивні кровотечі. І це, в принципі, важливо знати, як їх зупинити. І чомусь люди якось не задумувались раніше про це, і наразі це нагально, але все одно я бачу, що не всі ще це розуміють, ви правильно сказали, до того моменту, поки самі не стикнуться. І так, коли були евакуації, дуже багато було травмованих людей, які не знали, як надати собі допомогу, яким не знали, як надати допомогу люди, які були поряд з ними. І, на жаль, були ситуації, коли це було доволі критично, от надати допомогу прямо тут і зараз.
Мені взагалі здається, що у цьому могла б велику роль відігравати саме школа, тому що тільки в старших класах у 10 і 11 з'являється предмет, де вчать військовій справі і домедичній допомозі, але ви абсолютно праві, що чим раніше ти оволодіваєш цими навичками, тим безпечніше передусім для тебе самого.
Так, чомусь, можливо, ще батьки думають, що діти просто не здатні якось зібратись в моменті, чи може не вистачити сил, щоб там закрутити той же турнікет. Але з досвіду таких проведення курсів для дітей, діти цікавляться, діти, ну, на моменті тренувань, звісно, сприймаються як гру, але все одно навички вони вкладаються в руки, і дітям доволі вистачає сил, щоб закрутити турнікети. Вони і на мені крутили, я можу сказати, що вони прям не жаліють.
Доволі міцно, так?
Так.
Ага. Ну, давайте поговоримо, власне, про зміст ваших занять. Чому ви вчите?
Найперше, що ми вчимо, це власна безпека. Власна безпека завжди на першому місці. Якщо небезпечно нам самим надавати допомогу, то ми швидше за все не будемо це робити або будемо намагатись якось прийти з шпиталем.
Привернути увагу дорослих, так? Зателефонувати до швидкої, ДСНС, поліції, так?
Так, ну це перше, так. Спочатку власна безпека, потім викликаємо служби, і вже потім, якщо нам безпечно, коли викликані всі служби, які знають, де ми знаходимося, які їдуть до нас, ми починаємо надавати допомогу. Звісно, якщо поряд немає більше дорослих людей, яких можна закликати на допомогу.
Так, далі.
А після цього вже залежить від того, що ми маємо, турнікет, або якщо ми можемо тампонувати, або може спрацювати навіть просто тиск, але це залежить від поранення і від все ж таки сили самої дитини.
До речі, якось я спілкувався про першу допомогу, якої вчать надавати підлітків. Так от мені говорили, що це якраз психологічно дітям допомагає сприймати ту ж саму кров, поранення і не панікувати, не стресувати, а саме ухвалювати правильні, корисні рішення, які потім допоможуть людині вижити.
Так, ну ми панікуємо зазвичай в ситуаціях, в яких ми не знаємо, що робити, як діяти. А коли ми вже навчені, є протокол, за яким ми працюємо, це дії, які йдуть одна за одною. Якщо ми знаємо, як це робити, воно просто як механічна навичка, і ми спокійно робимо те, що знаємо, те, що вміємо робити. І зазвичай немає такої прям паніки.
А протокол навчання для дорослої людини і дитини, він різниця?
Є протокол саме дій від Американської колегії хірургів, яку використовують, в принципі, при масивних кровотечах. Є різниця лише в подачі цієї інформації для дітей і для дорослих.
А все решта залишається так само?
Так, так.
Так. А ви з дитиною, там, не знаю, з 10-річною, та й вже потім і старше, от самостійно збираєте аптечку, щоб вона завжди була при дитині, при школяреві?
Ви маєте на увазі, чи надаємо ми якісь матеріали, чи...
Ну, от, наприклад, ви складаєте набір, що повинно бути у дитини в аптечці, бо що з тих знань, якщо у дитини немає аптечки, і вона не зможе потім за потреби застосувати.
Ми зазвичай проводимо курси спільно з іншими організаціями, які надають ці аптечки. Ми єдине, що розповідаємо, що має бути в цій аптечці, як цим користуватись. І, звісно, розповідаємо, в якому порядку воно взагалі повинно знаходитись в цій аптечці, щоб дитина знала, що і де лежить в аптечці в такій критичній ситуації, щоб не витрачати на це час.
От знаєте, пані Марія, я колись стрибав з парашутом, і нам розповідали, що саме людина, яка стрибає, має укладати парашут, тому що вона несе відповідальність. І от якщо дитина сама укладає правильно за вашою допомогою аптечку, її руки на підсвідомості будуть пам'ятати, що де лежить.
Так, звісно. В принципі, все, що пов'язано з домедичною допомогою, у нас лекції проводиться там мінімально, тим паче для діток, вони не те, щоб дуже довго можуть сидіти і слухати. Більше за все робиться уклін на практичні навички. Так само і зі складаннями аптечок. Дуже важливі практичні навички, щоб вже на якомусь такому, на рівні моторики розуміти, де і що у нас лежить, і що і як робити.
Так, а уколи вчите дітей робити?
А на цьому рівні домедичної допомоги ми взагалі не маємо права робити уколи і навіть давати, в принципі, якісь таблетки, якісь препарати.
А, вон воно як, та? Тобто тут зараз правильно знати і дати ці знання дітям, як правильно людину покласти, як привернути увагу дорослих, а що можна зробити, щоб зупинити кров.
Так.
От ці головні пункти навчання, та?
Так.
Так, добре. Хто навчає дітей?
Дітей навчають наші інструктори. Це люди, які самі навчались тактичній медицині. Завжди ми підвищуємо навички, їздимо також, перепроходимо курси, підвищуємо кваліфікацію. І це також є люди, які безпосередньо мають досвід надавання допомоги. Неважливо, чи це були якісь евакуації з прифронтових місць, чи це був досвід надавання роботи на влучаннях в самому місті Харків.
Я розумію, що прифронтові громади зараз як ніхто, як ніколи потребують у навчанні, і враховуючи прильоти, враховуючи обстріли, а ви бачите, що саме з цих територій йде найбільший запит на такі тренінги?
Так, наразі найбільше запитів саме з області. З Харкова було дуже багато запитів, от буквально минулого літа, коли були такі щільні обстріли, було прям дуже багато запитів. Зараз, на жаль, не так. Більше запитів дійсно з місць, які знаходяться більше до прифронтової території.
Давайте назвемо, звідки найбільше запитів зараз у вас?
Давайте так, я зараз просто не згадаю.
Ну, не знаю, там Куп'янський напрямок, Ізюмський район, Золочево, Богодухів, так?
Так, є і Куп'янськ, Богодухів не дуже, Куп'янський район, так, Ізюмський район теж дуже багато запитів.
Дергачі.
А Дергачі зараз якось не дуже,
Так, дуже б хотілося, щоб все-таки не чекали додаткових і нових прильотів, а все-таки наперед готувалися і запобігали та можливим нещасним випадкам, а були обізнаними. А ви говорите з дітьми про те, що кожна їхня прогулянка, навіть укопання м'яча футбольного, воно має бути із аптечкою?
звісно. Звісно, але це все одно треба вкладати в голови і батькам, бо дитина може...
Ну, я сподіваюся, що якраз через дітей ви впливаєте на батьків.
Так, але діти, знаєте, вони такі там можуть щось забути, побігти. Звісно, хочеться, щоб вони постійно пам'ятали про аптечку, але це співпраця і батьків, і дітей щодо безпеки самих дітей.
Я обіцяв розповісти, як можуть діти записатися. Це що у вас, грантова програма, чи є можливо, ну, безкоштовне навчання, чи якщо не грантова програма, тоді це батьки повинні оплатити. Як це?
Так, звісно, для діток у нас курси проходять безкоштовні.
До нас можна записатись на курси або через нашу сторінку в Instagram, або через групу в Telegram. Ми там викладаємо дати курсів, посилання на реєстрацію, на які можна прийти, зареєструватись і відвідати наші курси.
І скільки в кожній з груп знаходиться?
Також ми приймаємо дітей від 15 до 20, з більшою кількістю просто складно працювати.
Та зрозуміло, так. Ви ще щось хотіли сказати, а я вас перебив, перепрошую.
Так, і ще приймаємо запити, якщо є якісь школи, які хочуть провести для своїх учнів курси, або якісь організації, які також допомагають діткам. Ми відкриті до такої співпраці. Будь ласка, пишіть там сторінку в Instagram. Будемо домовлятися щодо проведення курсів.
Марія, ну були вже такі випадки, коли саме школа зверталася до вас, щоб ви провели їхнім учням?
Так, були. Зазвичай це, знаєте, трошки як сарафанне радіо працює, там хтось з наших інструкторів комусь сказав, якісь, не знаю, в когось там мама в школі працює, вона поговорила з директором і от захотіли провести курси. Поки наразі так. От зараз проєкт, який ми відкрили саме для діток, ми також самі шукаємо, де проводити ці курси, пропонуємо різним школам, організаціям. Якщо вони мають таке бажання, то вже починаємо співпрацювати.
І проводити в безпечному просторі, так?
Так, звісно.
Угу. Ну, дуже б хотілося, щоб відбулася комунікація у вас із директоркою департаменту освіти Ольгою Деменко, і щоб це вийшло на більш масштабні обсяги, щоб діти пройшли середніх старших класів ваші курси. До речі, про що вас не запитав, як ви гадаєте, найменша дитина, яка може бути на ваших курсах? Тому що мені вже доводилося чути, що можна певним основам вчити і навіть хлопчиків і дівчаток дитячих садків.
В нас був досвід, ми проводили також для діток з деокупованих територій курси, і там були дітки взагалі різного віку, різної вікової групи, від 5 років там було. Звісно, там не можна дати весь обсяг інформації, весь обсяг навичок, які можна дати вже дитині з 10 років, але все одно якийсь мінімум, як діяти в такій ситуації, як не панікувати, до кого звертатись, звісно, можна давати і таким маленьким діткам.
І що вони повинні сказати, якщо телефонують у ДСНС правильно або в поліцію? Саме яку інформацію передусім мають? Ну і зрештою, мабуть же ви ж з дітьми говорите про мінну небезпеку, як відрізнити пелюстки від інших елементів, або ж там іграшки, які зараз монтують вибухівку ворог. Ну і от повідомляють, що і уламки безпілотників дехто із дітей і дорослих хоче собі взяти додому, а це може бути величезною небезпекою.
З приводу виклику служб, найперше, що ми маємо казати, це наше місце знаходження. Бо ми зараз знаходимося в Україні, зв'язок може банально перерватись через якісь проблеми зі світлом, або банально розрядитись телефон. Тому найперше, що ми кажемо, це адресу, щоб служби вже знали, куди їхати, куди направляти екіпаж, щоб хоча б перевірити, що саме сталося. Далі ми кажемо, що сталося, що ми бачимо, і кажемо, приблизний вік людини, і чи вміємо ми надавати якусь допомогу, чи будемо ми щось робити з людиною. Якщо ні, диспетчери таких служб зазвичай це не просто якісь люди з вулиці, це люди, які також навчені, як надавати допомогу, і вони просто можуть коригувати ваші дії.
Угу.
По телефону ви можете поставити на гучномовець і слухати, що вам каже диспетчер.
Керування, та?
Так.
Я зрозумів. Дякую вам, пані Марія, за ці лайфхаки. Друзі, на вулиці тепліє, будуть зараз діти більше проводити часу просто неба, гуляти в парках, гуляти на стадіонах. І згадуючи минулорічні прильоти на стадіони у Харкові, будь ласка, потурбуйтеся, щоб ваші діти мали ці практичні знання із домедичної допомоги. Горе, воно, тим паче <laughs> завдане ворогом, воно не має вибірковості, розумієте? Може прилетіти будь-якої миті куди завгодно, і краще все-таки мати знання. І повірте, що діти можуть врятувати і вас. От взагалі, як мені дуже сподобалася одна думка, що я вчусь для того, щоб врятувати не стільки, скільки себе, а скільки того, хто поруч зі мною. І ним або нею можете бути і ви. Власне, дякую я за розмову голові громадської організації AID 46 Марії Варварук. Вона розповіла нам про курси домедичної допомоги для дітей і підлітків. Молоді чекають вас. Будь ласка, заходьте на соціальні сторінки громадської організації AID. Ну, а я, Володимир Носков, вам кажу до зустрічі. Ми ще зустрінемося з вами о 14-й годині. Так само буде зі мною звукорежисер Алік Юхно і наш відеорежисер Олег Сьогодін. Він тут для того, щоб записувати Подкасти, щоб ви їх могли подивитися згодом в YouTube-каналі Радіо Накипіло. А зараз новини.